Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Енергоатом розпочав проєкт із зведення на ХАЕС енергоблоків за технологією AP1000. В Україні розпочнеться будівництво заводу з виробництва малих модульних реакторів. Робоча зустріч щодо початку громадських слухань з побудови нових енергоблоків. На ХАЕС відбулася низка нарад за участю представників МАГАТЕ. Атомники придбали та передали військовим чергову партію обладнання на понад 11 мільйонів гривень. Про це та інше у продовженні випуску. Енергоатом розпочав проєкт із зведення на Хмельницькій АЕС енергоблоків номери 5 та 6 за американською технологією AP1000 від компанії Westinghouse. У присутності міністра енергетики України Германа Галущенка, надзвичайного і повноважного посла США в Україні Бріджит Брінк, голови правління АТ НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна та виконавчого директора компанії Westinghouse Патріка Фрагмана було закладено перший куб бетону блока номер 5 Хмельницької АЕС. Очільник «Енергоатома» Петро Котін відзначив епохальність цієї події для розвитку вітчизняної атомної енергетики та післявоєнної відбудови України. Також він подякував американській стороні за високу довіру до «Енергоатома» та плідне співробітництво в останні роки. Президент та виконавчий директор Westinghouse Electric Company Патрік Фрагман розповів про переваги реакторів AP1000 та зазначив, що компанія вже запустила 6 таких блоків у світі, які здатні експлуатуватись від 60 до 100 років. Україна прагне розвитку свого енергетичного потенціалу саме за допомогою ядерної енергетики, а участь шановних гостей у церемонії закладання першого куба бетону для будівництва нових реакторів засвідчує, що Сполучені Штати Америки підтримують нас у цьому прагненні. В Україні розпочнеться будівництво заводу з виробництва малих модульних реакторів за технологією американської компанії Holtec International. Керівник НАЕК «Енергоатом» Петро Котін та президент і головний виконавчий директор Holtec International доктор Кріс Сінг підписали генеральну угоду про передачу «Енергоатому» технології Holtec з виготовлення компонентів малих модульних реакторів в Україні. Іншим пунктом угоди передбачено створення українського заводу з виробництва компонентів для транспортування та зберігання відпрацьованого ядерного палива, які досі виготовлялися в США. Підписання документа відбулося за участю міністра енергетики, представника посольства Сполучених Штатів в Україні та віце-президента Holtec International. Ця угода важлива не лише для «Енергоатома», а й для всієї енергетичної галузі України. Реалізація її положень сприятиме післявоєнному відновленню, економічному розвитку, створенню робочих місць, сучасних виробничих потужностей, освітніх програм і таким чином допоможе нашій державі стати регіональним центром технологій для СМР-300 і відпрацьованого палива Holtec.
НАЕК «Енергоатом» та філія ВП ХАЕС розпочали підготовчі роботи до проведення громадських слухань з будівництва енергоблоків номер 5 та номер 6 з реакторною установкою AP1000 на майданчику ХАЕС. 18 квітня відбулася робоча зустріч з представниками територіальних громад зони спостереження АЕС. Присутніх було ознайомлено з діяльністю філії, етапами прийняття рішення про розміщення ядерних установок, а також особливостями проєкту будівництва енергоблоків з реакторними установками AP1000. Учасники зустрічі озвучили питання громад щодо проєкту будівництва Х5-Х6 та обговорили можливі шляхи їх вирішення. На необхідності спільних дій для вирішення актуальних питань громад наголосив і перший заступник начальника Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Адже проєкт будівництва нових енергоблоків ХАЕС спрямований на розвиток регіону та країни загалом. Продуктивний діалог заклав підвалини майбутньої співпраці громад та енергокомпанії щодо підготовки та проведення громадських слухань. Відверте спілкування та згуртовані дії усіх зацікавлених сторін сприятимуть реалізації важливого для економіки країни та регіону проєкту. 16 квітня була проведена робоча зустріч з представниками Хмельницькобленерго. Учасники наради обговорили питання співпраці та перспектив розвитку електромереж АТ «НАЕК «Енергоатом» та АТ «Хмельницькобленерго» з урахуванням стратегічних планів енергогенеруючої компанії. Фахівці розглянули завдання й можливості розвитку та реконструкції енергетичної інфраструктури для забезпечення будівництва нових енергоблоків, покращення електропостачання міста-супутника АЕС та сусідніх громад. Сторони продуктивно опрацювали кожне з питань порядку денного, за результатами якого буде сформовано дорожню карту для наступних спільних дій. За словами виконуючого обов'язки генерального директора АТ «Хмельницькобленерго» Олега Козачука, така комунікація фахівців має позитивний вплив та сприяє вирішенню актуальних питань. Сторони висловили готовність до співпраці для оптимального вирішення робочих питань. На ХАЕС відбулася низка нарад за участю представників Міжнародного агентства з атомної енергії, Державної інспекції ядерного регулювання та Хмельницької АЕС. На обговорення були винесені аспекти реалізації постійної місії МАГАТЕ з питань ядерної безпеки та захищеності, а також виконання програми медичної допомоги. Цього разу представники МАГАТЕ побували в спеціалізованій медико-санітарній частині Нетішина, зустрілися з персоналом служби охорони праці та відділу розвитку персоналу, щоб проаналізувати поточний стан реалізації програми. Зокрема, розглядалися питання закупівлі необхідного медичного обладнання, надання невідкладної медичної допомоги під час надзвичайних ситуацій та психологічної підтримки оперативного персоналу АЕС в умовах воєнного стану. Під час підсумкової наради генеральний директор Андрій Козюра подякував представникам МАГАТЕ за їх роботу та наголосив на важливості проведення спільних системних дій заради підтримки ядерної та радіаційної безпеки та захищеності. Завдяки зусиллям працівників Хмельницької АЕС на потреби захисників перераховано вже майже 280 мільйонів гривень. Колектив Хмельницької АЕС від перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Збройні сили України, направляючи частину власних коштів на спецрахунок НБУ та на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець».
У співпраці з волонтерами атомники забезпечують придбання та передачу усього необхідного обладнання для наших захисників. За останній тиждень було придбано 45 7 та 9-дюймових FPV-дронів, а також 60 акумуляторних батарей до них, 40 квадрокоптерів Mavic 3T, дві зарядні станції, два РЕБ-рюкзаки, запчастини до автомобіля та військову амуніцію на загальну суму більш ніж 11 мільйонів гривень. Колектив Хмельницької АЕС продовжуватиме підтримку наших оборонців та збройних сил до повної перемоги України. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!